В обласному центрі Прикарпаття вшанували Каменяра. Тут відзначили сто шістдесят восьму річницю з дня народження Івана Франка. Біля його пам'ятника традиційно провели літературні читання, а також відзначили кращі есеї про відомого письменника, перекладача, громадського діяча. Він автор близько шести тисяч творів, володів чотирнадцятьма мовами, а ще номінант Нобелівської премії. І усе це про видатного українця Івана Яковича Франка. Цьогоріч минає сто шістдесят вісім років з дня його народження.
Франко – це унікальний письменник для України, адже він дуже працьовитий. Так і до сих пір не видано повне видання його творів. І напевно, що нам треба буде взятися за цю роботу, тому що якщо підрахувати, то це понад сто тридцять томів може бути творів Івана Франка. Він був генієм, ну і крім того, він був політиком, він намагався збудити Україну, зах-, заходу України. Було непросто йому. Пригадую, що навіть два рази він вибори програвав іншим кандидатам, але Франко то є Франко. Тому ми гордимося, що Івано-Франківськ має назву Івано-Франківськ, єдине місто в Україні, яке має, і взагалі в світі, яке має назву цього видатного письменника. Вірю в те, що після війни ми вернемося до такої реалізації великої ідеї Франкофеста, тобто ф-, фестиваля Франка, тому що насправді ну, є про що говорити, є про що дискутувати, є про що привести сюди науковців, але це зрозуміло після нашої перемоги.
Улюблені твори письменника, актуальні чи просто випадково обрані, у цей день традиційно декламують біля підніжжя пам'ятника Каменяреві.
Люди повинні знати творчість письменника, а не просто ставити, а не лише ставити квіти до пам'ятника. Бо так можна загубити поета, якщо лише назвати вулицю і пам'ятник це треба, а треба знати його творчість. Франко як бездонний океан. Ми його знаємо лише так дуже трошечки, трошечки, і то лише то, що вчили в школі, і навіть то добре не знаємо. Тому йдемо до Франка. А ми хочемо, коли виходимо на вулицю, щоб, по-перше, люди більше увагу звертали, привертаємо, це така як і, і, і просвітницька мета цього заходу щорічного. І щоб люди десь потім, коли хтось побачив, читав, не читав, все одно вдома всі мають Франка, ми нагадуємо їм, що сьогодні день народження, вони підходять до своєї бібліотеки, і так, щоб ніхто не бачив.
Читати.
Цьогоріч франкові читання відбуваються уже в п'ятнадцяте.
Прочитаю уривок, який засвідчує те, що ми повинні бути сильними не тільки на фронті, бо там справжнє пекло. Але про втому переважно говорять не на фронті, як не парадоксально, а в тилу. І війни програє той народ, в якого сипляться тили, а не фронт. Тому ми повинні е, надихатися Франком, брати з нього приклад і прислухатися до його мудрого слова. Отже, уривок. І, і знов рефлексії. Та цур же їм, це панський спорт. Хай нервні білоручки і пустопляси риються в своїм нутрі, і всяку думку гірш онучки обскубують, і всякий рух чуття жвуть, мірять, важать. Не для нас ці штучки. Ми, бра плебеї, учтою життя не мали ще коли пересититься.
Моя любов, вона так гарна, сяє так святою, чистою красою.
Іван Франко – це той наріжний камінь, на якому галицьке українство вписує свої сторінки в історію новітньої української держави. Так буде вічно. Я прочитаю один вірш Івана Франка «Семпер ідем» тисяча вісімсот вісімдесятого року. Проти врожна перте, проти хвиль плисти, сміло аж до смерти хрест важкий нести, правда проти сили, боєм проти зла, між народ похилий вольності слова, світочем науки проти брехні й тьми, гей, робочі руки, світлі уми, ще те не вродилось гостреє залізо, щоб ним правду й волю самодур зарізав. Ще той не вродився жар, щоб нім згоріло вічне діло духа, не лиш утле тіло.
Свої враження про Івано-Франківськ в авторській поезії описав Василь Загороднюк, голова Херсонської обласної організації Національної спілки письменників України.
В Івано-Франківську читаю Франка, в Івано-Франківську аура така, що дух Захара Беркута літає і місто від ординців захищає. Вже танками і стали їхні коні, та помисли залишилися чорні. І Захар Беркут рвучко повстає, з Франком говорить: Україна є.
Прийшла на читання й письменниця Ольга Деркачова.
Знаєте, минулого року ми думали, що наступні франкові читання – це вже будуть читання в мирні часи.
Як ми бачимо, що ситуація ще складніша, але в такі моменти десь розуміється цінність ще більша того, за що ми боремося, того, за що ми стоїмо. І це є наша українська ідентичність, і Іван Франко є частиною цієї національної української ідентичності. І Франко є дуже яскравий приклад не лише поета, а й свідомого громадянина, свідомого представника нації і яскравий зразок того, що для того, щоб щось мати, треба працювати. Нічого не дається просто так, таланту мало, фарту мало, тобто важка праця. І коли ти важко працюєш на своє благо, на благо свого народу, на благо своєї держави, то і ти, і твоя держава приречені на успіх.
Для себе, каже, обрала поезію з циклу «Веснянки».
Я щось подумала, що давно не звучало, тому що я на франкові читання ходжу постійно. Не звучав вірш «Земле моя всеплодюща мати», це, власне, з циклу «Веснянки», написана тисяча вісімсот вісімдесятого року. І, власне, в цій поезії Іван Франко говорить про те, наскільки важливо не мовчати, наскільки важливою є людська праця і наскільки важливою є щирість людського серця.
А ще традиційно відзначили переможницю літературного конкурсу «Мій Франко».
Конкурс відбувається в тринадцяте з дві тисячі дванадцятого року. Переможці у нас є з Франківська і не з Франківська, і з Херсона, і зі Львова, і з Дрогобича були. І сьогоднішня переможниця теж зі Львова. Учасників було, я так і не рахував, десь сорок. Але не всі дотримувалися, не всі дотрималися кількості слів, а дехто написав дуже гарне есе, але там нема Франка.
Кращий есей, за думкою журі, цьогоріч написала Юлія Байер.
Хотілося розказати історію, легенду про Франка мого маленького містечка Бібрка на Львівщині і е, е, показати, що він досі живе там, в, в цій історії своїх відносин з Уляною Кравченко. Одного разу згадую цю історію. Я її чула ще від мами, малої зовсім ще до того, як я перший вірш Івана Франка в школі вивчила, я вже знала цю історію про, про те, що ці сосни пам'ятають Івана Франка. Мій Франко неспішно ходить стежкою, що вихилясто в'ється від річки до вершини горба, де здавна тулиться сосновий гай. Він виходить на гору, спускається звідтіля додолу, аби знову і знову піднятися вгору. Мій Франко ходить не сам, та й не мій він там, не цілком мій. Опріч нього йде молода дівчина з упевненим, натхненним обличчям та лагідним іменем, таким, як у мене.
Мирон і Надбібрянка піднімаються над Бібркою, над часом, над самими собою. Так їм покладено, вони поети, а поети завжди закохані.
Конкурсні роботи щороку мають обмеження за обсягом. Кількість слів у творах має відповідати річниці з дня народження Івана Франка. Цього разу їх було сто шістдесят вісім.